Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ну що ж, на превеликий жаль, ми тихенько скочуємося до Північної Кореї. До Північної Кореї, де можуть посадити за Тік-Ток. В Україні теж вже посадили до Тік-Ток, себто ми зрівнялися з Північною Кореєю. Про що йде мова? Приморський суд Одеси засудив одеситку, жінку, за відео в Тіктоці. В цьому відео вона виклала е, блокпост, де видавали повістки. Ну і спілкувались з мобілізованими, скажімо так. Вона це знімала, вона коментувала, ну і виклала потім це відео в соцмережі. Е, Приморський суд сказав, що цим відео вона е, деморалізувала, деморалізовує військовослужбовців Збройних сил. Тим, цим відео вона пригнічує їх військовий дух і наводить наклепи на Збройні Сили України. За це відео вона отримала п'ять років реального тюремного сроку. Правда, з відстрочкою на два роки. Отже, вперше в Україні посадили за Тік-Ток. Уже садять за Тік-Ток. Хоча й раніше, я пам'ятаю, в Чернівцях одну блогерку посадили за відео в Фейсбуці. Вона це відео викладала на YouTube на Фейсбуці, і вона отримала п'ять років реального тюремного сроку і зараз знаходиться в СІЗО уже другий рік. Отже, в Україні, так як в Північній Кореї, на превеликий жаль, садять за, за те, що ти викладаєш відео з своєю думкою в соцмережі. Це тривожний сигнал, тому що, ну, тому що є такі права людини, є таке право людини на свою думку. Це європейський світовий стандарт. Людина має право висловлюватись те, що вона думає. На превеликий жаль, в наш час в Україні за це можна спокійно присісти в тюрму, тому що Конституція, тому що закон на паузі. Хоча для кого закон і Конституція на паузі? Тільки для простих українців. Верхнім, головатим, жирним, приближеним, блатним. Можна говорити і робити все, що хочеш. Закон для них сліпий. Феміда їх не бачить. Ну а українець, якщо щось скаже не те, попаде під жернова системи, загримить в буцегарню. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал. Велике прохання, хто захоче допомогти, п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Буду вам дуже вдячний. Дякую за перегляд мого відео.